Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
У Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва лунає гучна сирена. Усі знають, це навчальна тривога. За лічені секунди діти залишають класи. Вишикувавшись у колони під наглядом викладачів, виходять на подвір'я. Евакуація чітка, організована, вивірена. Дві хвилини і двадцять дві секунди. Стільки часу знадобилося, аби вихованці та педагоги опинилися на безпечній відстані від будівлі. Так у містечку дитячих мрій проходить планове навчання з протипожежної безпеки. Така ініціатива у закладі є традиційною. Якщо до повномасштабного вторгнення навчання проводили раз на рік, то тепер двічі – навесні та восени. І не випадково. У реаліях сьогодення діти мають чітко знати, як діяти в разі надзвичайної ситуації – пожежі, повітряної тривоги чи загрози життю.
Протягом двох днів у Центрі творчості дітей та юнацтва відбулися планові виходи з протипожежної небезпеки, стихійних явищ та різних е, лих. Для цього були задіяні всі служби. А це Національна поліція, Де Ес Ен Ес, газова служба та екстрена служба невідкладної медичної допомоги.
Безпека – не тема для дискусій, це необхідність. А вміння діяти швидко, без паніки, згуртовано – навичка, яку потрібно закріплювати знову і знову, кажуть у центрі творчості.
З дітьми проводяться години спілкування, а тут на практиці вони практично можуть подивитися, як потрібно поводити себе в тій чи іншій ситуації. І коли дітям задавали запитання, вони безпомилково всі хором відповідали, які номера екстреної служби потрібно набирати, як потрібно діяти вдома, як потрібно діяти на дорозі або де трапиться стихійне лихо.
Парамедики та рятувальники розповідали малечі про специфіку своєї роботи та нагадали, як поводитися у разі надзвичайних ситуацій.
Показали підручні засоби, як потрібно поводити себе в тій чи іншій ситуації. І діти мали можливість, як кажуть, згадати, як потрібно телефонувати, що для цього потрібно робити.
Вихованці могли роздивитися і обладнання, котре рятувальні служби використовують у своїй роботі, побачити, як виглядає всередині швидка та пожежна машина. А найцікавіше – посидіти за кермом, відчути себе бодай на мить частинкою великої команди, яка щодня рятує життя. Маленька Софійка з захопленням розповідає, найбільше сподобалась карета швидкої, а особливо
Ті апарати дихання. У швидкій допомозі є дуже багато шприців, таблеток і всяких ампулок, щоб вколоти людині укол, як їй буде погано.
для дітей це більше, ніж урок. Це досвід, який може колись врятувати життя. Це нагадування, що навіть у світі дитячих мрій потрібно бути готовими до дорослих викликів.